Як ми колись жили, де знайти гроші, потім де знайти дозу, потім де ту дозу вжити, туди-сюди, вже раз і новий день, і все то саме. А тут ти вже зранку собі прийшов, отримав.
Це львів'янка Марта, багатодітна мама, яка вже два роки перебуває на програмі замісної підтримувальної терапії, лікуванню, яке дозволяє їй відмовитися від вуличних наркотиків, уникнути симптомів абстиненції ломки та жити повноцінним життям. Також жінка користується послугами кімнати матері та дитини, створеної в рамках проєкту CoMPSS, яка розміщена в приміщенні Львівського обласного державного клінічного наркологічного диспансеру. Завдяки цьому проєкту у Марти немає потреби стояти в черзі на отримання препаратів З П Т разом з дітьми, а також є можливість отримати консультації лікарів та психолога.
Ти довольний, що йдеш гуляти?
Марта, окрім турботи про сім'ю та дітей, має знайти час для власних справ і відпочинку. Кімната матері та дитини стала для неї додатковою підтримкою.
Я, можна сказати, одна з перших, хто почав відвідувати її. Так як стою на сайті замісної терапії і отримую препарат. І для мене це дуже комфортно і зручно. Чим зручно? Тим, що я собі зранку зібралася, прийшла з дітками сюди, без проблем лишила на соцпрацівників, на психологів, на дівчаток. Діткам тут і увагу надали, і смаколики, і іграшки. Тобто, ну, я дуже тим задоволена, що вони на хороших емоціях, що вони в хорошому настрої, що я виходжу і вони не плачуть. Тобто, доця, заходь. Так, добрий день.
Добрий день.
Можна до вас?
Можна. Проходьте.
Опа!
Та ви тут всі.
Так, ми всі прийшли до вас, так. Вже робимо вам гармидер. Зручно ще, наприклад, в тому плані, що є постійна регулярна підтримка. Я особисто не раз зверталася до психолога, і мені надавали досить такі, ну, об'єктивні і доступні консультації. Ну, мені воно дійсно в житті допомогло. Час від часу отримуємо сертифікати на продукти в сільпо, що є дуже зручно, що можна піти взяти і харчування діткам, і памперси при необхідності, і все решта. Наркозалежність – це є діагноз, з яким людина вже працює все своє свідоме життя далі. Вживати наркотики – це просто можна вживати наркотики, кайфувати, знищувати себе, не розуміючи цього. А програма З П Т – це вже є трошки інакше. Це вже тоді, коли з тобою працюють люди, це вже тоді, коли Ти бачиш, що твоя хвороба і твій стан не є байдужий комусь. Ти розумієш, що є люди, які хочуть дійсно і щиро тобі допомогти. Наприклад, як я отримую ЗПТ-програму, тобто я, можна сказати, і почуваю себе в ідеальному стані, тобто, що мене нічого не турбує, нічого ніде мною не крутить, що я можу собі вільно встати зранку, вільно зібрати дітей, приготувати їм сніданок, зібрати їх на вулицю, прийти сюди, зробити всі свої справи, які мені необхідно. Кімната матері і дитини працює у нас кожен день з понеділка по п'ятницю, зранку до обіду. І чим ще зручно, що це є дійсно біля, ну, в приміщенні сайту ЗПТ. Що ти це робиш все, можна сказати, швидко, <laughs> якісно і доступно. Якщо прислухатися і попасти до правильних людей і е, трішечки прислухатися до них, е, так як колись зробила я і попала на цей сайт, е, то я зрозуміла, що е, можна жити без наркотика.
Так. Все, йдемте, ви були чемні? Так? Все, молодці, все, дуже вам дякуємо велике.
До побачення. Все, до побачення. Ми дуже цінимо і радуємося тому, що є ще такі організації, які дають нам підтримку і допомогу. Ну і взагалі хотілося б більше б таких е, кімнаток.